Вітаю всіх, хто це чує. Наразі через мене пробивається інформація стосовно аутизму. Що це таке та як взаємодіяти з такими людьми. По-перше, хочеться сказати, що навряд чи аутизм можна вважати хворобою, бо навіть якщо ми вдумаємось в саме слово, то воно походить від терміну аутично, аутична поведінка. Що це мається на увазі? Коли ми поводимо себе рівно таким чином, як вважаємо потрібним. Ми не кривляємось, не вшановуємо якісь соціальні норми, бо так потребує людство. Якщо ми візьмемо дитину, яка не потребує цих соціальних контактів, їй хочеться бути, наприклад, на природі та годинами вивчати якісь листики, якісь дерева та дивитись, якими лапками перебирає ця маленька комаха. Чи можна сказати, що ця людина веде себе неаутентично? Я вважаю, ні. Чи хвороба це, чи, можливо, це взагалі геніальність? Так? Якщо ми прослідкуємо, що саме призводить до аутизму, то до аутичних проявів, то це мутація деяких генів. Тобто, чого останнім часом все більше і більше таких людей? Тут я хочу поставити запитання, та щоб ви на нього чесно відповіли хоча б самі собі. Чи була у вас хоча б один раз ситуація в житті, коли хотілося відсторонитись від всього суспільства, вийти кудись на природу та просто посидіти в тиші, наприклад? Або сконцентруватись на якійсь справі, яка дуже-дуже цікава для вас, але постійно щось відволікає. Так ось люди, яких називають аутистами, вони можуть це зробити. І вони не будуть кривлятись чи показувати якусь поведінку спеціально, щоб люди, оточуючи, їх сприймали нормальними. Якщо дуже глибоко замислитись, то це, можливо, найбільш геніальні люди, які вже на перший план ставлять себе та свої потреби. Ми дуже багато знаємо таких геніїв, які проявляли легку форму аутизму. Це Ейнштейн, це Ньютон, це Моцарт.
Наразі, я думаю, що багато людей навіть і не знали, що такий діагноз в них був. Розумієте? Тобто, коли ми цій дитині або людині даємо проявлятись максимально так, як вона хоче, тобто дуже зацікавлена вона якоюсь справою, будь ласка, роби те, що тобі хочеться. Якщо дитина не хоче йти в соціум, якщо їй не подобається, наприклад, вчитися поряд з іншими, не треба нав'язувати цю поведінку, бо таким чином ми дуже-дуже шкодимо емоційно. Ці люди дуже тонко сприймають цей світ. Та які поради передають вищі сили стосовно поведінки, як нам правильно взаємодіяти з людьми, які ось так відрізняються від загальної поведінки. Перше та найголовніше – це дати людині займатися тією справою, яку вона хоче. Якщо дитина постійно рветься на природу, то треба вирішити питання з соціумом та зробити так, щоб ця дитинка максимально знаходилась з природою, щоб вона жила на природі. Не треба її саджати в якийсь замкнутий простір та щось від неї вимагати та чомусь вчити. Тоді вона розквітне, як квіточка, ця людина, дитинка. Вона почне робити якісь геніальні речі. Бо так, як вони можуть сконцентруватись на чомусь та досягати дуже великих успіхів у вузькій якійсь справі, це ж геніально. Та ще передають, що збільшення людей з такими проявами свідчить про те, що вже навіть планета, навіть генетика втомилась від того, що нам постійно щось нав'язують. Та таким чином природа хоче показати: люди, живіть себе, довіряйте собі та будьте відкритими до того, що посилає нам Всесвіт. Дуже вас люблю та бажаю кожному відкрити свої здібності, прислухатись до себе, не ігнорувати якісь знаки, які ви отримуєте від Всесвіту, від вищих сил, та відчувати серцем. Тоді життя на цій планеті полегшується та ви відчуваєте радість. Люблю вас, будьте щасливі!